Доброго дня! Тема сьогоднішньої нашої лекції – програмно-цільовий метод на рівні місцевих бюджетів. Питання не є новим, тому що про програмно-цільовий метод ми вже говоримо дуже давно. В Україні проводився експеримент із застосуванням елементів програмно-цільового методу, і цей експеримент проводився впродовж декількох років, починаючи ще з 2012 року. До цього експерименту були задіяні усі області і чимало місцевих бюджетів, це бюджетів міст обласного значення, районних бюджетів. Відповідно до норм бюджетного кодексу, програмно-цільовий метод з 2017 року застосовується в усіх місцевих бюджетах, які мають взаємовідносини з державним бюджетом. Хочу зазначити, що при затвердженні місцевих бюджетів на 2017 рік 95% бюджетів, що мають взаємовідносини з державним бюджетом, затверджені у програмно-цільовому форматі. Крім цього, бюджети сільські, селищні і міські міст районного значення у Вінницькій області та Миколаївській області також затверджено за програмно-цільовим методом. В цей період, в процесі якого проводився експеримент із застосування елементів програмно-цільового методу, було сформовано усю нормативну правову базу, яка діє на сьогодні. І, в принципі, наше основне завдання полягає зараз, використовуючи вже практику застосування програмно-цільового методу на місцевому рівні, забезпечити її удосконалення та з метою більш ефективного застосування. В чому полягають переваги програмно-цільового методу? По-перше, це механізм, який орієнтований не на утримання закладу, а на отримання результату. Його застосування дає встановити безпосередній зв'язок між виділенням коштів та результатами їх використання, кінцевим результатом, який хочемо досягти в процесі використання цих коштів. По-третє, є можливість здійснити аналіз використання коштів на базі тих показників, які містяться у паспортах бюджетних програм, на базі результативних показників, які відстежуються впродовж бюджетного періоду, а також Наявність результативних показників дає можливість отримати об'єктивну інформацію, яка використовується для прийняття управлінських рішень. Зараз ми більш детальніше розглянемо, які елементи і відмінності програмно-цільового методу. До особливих складових програмно-цільового методу відносяться бюджетні програми, відповідальні виконавці, результативні показники та паспорти бюджетних програм. Зараз ми більш так детальніше зупинимося на кожному із елементів. Бюджетні програми. Бюджетна програма визначається головним розпорядником коштів. Також кожна бюджетна програма затверджується у додатку номер 3 до рішення про місцевий бюджет у розрізі усіх головних розпорядників коштів. Також бюджетні програми можуть поділятися на підпрограми. Типові переліки бюджетних програм затверджені спільними наказами Міністерства фінансів та галузевих міністерств в розрізі галузі бюджетної сфери. Хочу зазначити, що на сьогодні з урахуванням уже як перших практик застосування програмно-цільового методу здійснюється робота, проводиться робота галузевими міністерствами щодо внесення змін до типових переліків бюджетних програм та результативних показників. У додатках до лекції також наведено перелік усіх спільних наказів, які діють на сьогоднішній день. Наступним елементом програмно-цільового методу є відповідальні виконавці. Відповідальний виконавець визначається головним розпорядником коштів. Відповідальний виконавець відповідає за ефективне та цільове використання бюджетних коштів. І хочу зазначити, що відповідальним виконавцем може бути як головний розпорядник коштів, так і розпорядник коштів нижчого рівня. Як я вже сказала, рішення щодо визначення відповідального виконавця приймається головним розпорядником коштів. Наступний документ – це є паспорт бюджетної програми. Паспорт бюджетної програми – це є документ, який визначає мету, завдання, результативні показники та інші характеристики бюджетної програми. Правила складання паспортів бюджетних програм затверджені наказом Міністерства фінансів від 26 серпня 2014 року номер 836. Цим наказом також затверджено форма паспорту бюджетної програми, а також форма звіту про виконання паспорту бюджетної програми. Паспорт бюджетної програми складається щорічно. На одну бюджетну програму складається один паспорт, і дія цього паспорту є один бюджетний рік. Хочу наголосити, що паспорт бюджетної Програми складається, обов'язково складається за кожною бюджетною програмою, яка визначена у рішенні про місцевий бюджет. Водночас є перелік бюджетних програм, за якими не складаються паспорти бюджетних програм. Це визначено наказом 836, наказом Міністерства фінансів номер 836. Серед таких бюджетних програм це є кошти резервного фонду, це є обсяг бюджетних програм за міжбюджетними трансфертами. Тобто це ті бюджетні програми, які мають такий, якщо можна так сказати, загальний характер. Паспорт бюджетної програми складається головним розпорядником коштів протягом 30 днів з дня затвердження рішення про місцевий бюджет і повинен бути затверджений не пізніше, як через 45 днів після затвердження місцевого бюджету. У разі, якщо в цей термін паспорт бюджетної програми не буде затверджений, казначейство не буде здійснювати фінансування видатків по відповідній бюджетній програмі. По закінченні року складається звіт про виконання паспорту бюджетної програми. Форма звіту, а також порядок подання звіту про виконання паспорту бюджетної програми, як я вже сказала, також затверджені наказом Міністерства фінансів номер 836. Наступним великим блоком по особливостях програмно-цільового методу це є результативні показники. Вони відіграють дуже важливу роль, оскільки на підставі результативних показників, відслідковування результативних показників, звітування за результативними показниками готується повна інформація про стан виконання бюджетної програми. Можна зробити висновок про ефективність чи неефективність її виконання. І результативні показники, інформація по результативних показниках є основною інформацією, яка використовується під час здійснення моніторингу та оцінки виконання бюджетної програми. І, в принципі, результативні показники – це є ті показники, які дають нам повну інформацію, достовірну інформацію про використання коштів за бюджетною програмою, і вони є основою для прийняття управлінського рішення щодо доцільності чи недоцільності продовження програми впродовж року чи прийняття рішення щодо включення цієї програми на наступний плановий бюджетний рік. На сьогодні у нас використовуються 4 групи результативних показників. Це показники затрат, показники якості, показники ефективності та показники продукту.
Надзвичайно важливо, щоб ці показники не були громісткими і щоб визначення цього показника давало саме той результат, чи давало ті дані, які найбільш якісно можуть охарактеризувати рівень використання коштів за бюджетною програмою. Тому, як я говорила, що на сьогодні галузевими міністерствами проводиться робота по опрацюванню типового переліку бюджетних програм, і особлива увага приділятиметься саме визначенню результативних показників. Результативних показників не повинно бути багато, вони не повинні бути громісткими і легкими для сприйняття і для відображення. Тобто вони повинні базуватися виключно на інформаційних даних, на даних офіційної звітності. Чому вони повинні базуватися саме на офіційній звітності? Для того, коли буде йти інформація про виконання паспорту бюджетної програми, можна було показати, наскільки цей показник відображає реальність використання коштів, і для того, щоб можна було його відслідкувати. Необхідною складовою і важливою складовою програмно-цільового методу це є моніторинг і оцінка ефективності виконання бюджетних програм. Такий моніторинг і оцінка здійснюється постійно впродовж бюджетного року і є важливим для того, щоб приймати управлінські рішення. Дані, які отримуються в результаті здійснення моніторингу, дають можливість відслідкувати ефективність використання бюджетних коштів, дають можливість порівняти показники, планові показники та звітні показники. На підставі аналізу результативних показників, моніторингу їх виконання є можливість підготувати пропозиції щодо внесення змін до або напрямку використання бюджетних коштів, або спрямування їх, зменшення бюджетних коштів за однією бюджетною програмою і спрямування на іншу бюджетну програму з метою більш ефективного використання коштів відповідного місцевого бюджету. Оцінка ефективності використання бюджетних коштів здійснюється відповідно до методичних рекомендацій. Ці методичні рекомендації затверджено наказом Міністерства фінансів від 17 травня 2011 року номер 608. Методичні рекомендації є єдиними як для оцінки ефективності бюджетних програм державного бюджету, так і оцінки ефективності бюджетних програм місцевого бюджету. Оскільки місцеві бюджети мають деяку специфіку, в якому плані? В місцевих бюджетах одна бюджетна програма може використовуватися, може виконуватися декількома головними розпорядниками коштів. І з метою порівняння таких бюджетних програм, з метою здійснення аналізу та визначення шляхів більш ефективного використання коштів за бюджетною програмою, у разі, якщо вона виконується різними розпорядниками бюджетних коштів, Міністерством фінансів підготовлено та направлено місцевим фінансовим органам методику здійснення порівняльного аналізу ефективності бюджетних програм, які виконуються розпорядниками коштів місцевих бюджетів. Така методика порівняльного аналізу дає можливість, використовуючи інтегровані показники, зробити порівняльний аналіз виконання однієї бюджетної програми різними головними розпорядниками коштів. Здебільшого такий аналіз, така методика використовується для аналізу бюджетних програм на рівні району чи на рівні області. І застосування методики дає можливість зробити більш такий узагальнений аналіз, запропонувати головним розпорядникам коштів напрямки ефективного використання коштів за тою чи іншою бюджетною програмою, може зробити і зосередитися саме на недоліках, які можуть бути під час використання бюджетних коштів, і є можливість забезпечити у процесі вже виправлення, в процесі підготовки пропозицій, забезпечити більш ефективне використання бюджетних коштів. Як я вже сказала, програмно-цільовий метод застосовується з 2007 року на усіма місцевими бюджетами, що мають взаємовідносини з державним бюджетом, і це є перший рік застосування такого поширеного, повсюдного застосування програмно-цільового методу. На чому би хотілося зосередити вашу увагу? Що нових процедур у бюджетному процесі немає. Добавилося декілька процесів. По-перше, Процедура підготовки рішення про місцевий бюджет, його формування бюджету, затвердження рішення про місцевий бюджет залишається тією самою. Додається одна процедура – це є паспорт бюджетної програми, який складається за кожною бюджетною програмою. Усі додатки до рішення про місцевий бюджет, вони залишаються такими ж самими, за виключенням, що застосовується програмна класифікація під час формування додатків до рішення. Процес виконання місцевих бюджетів, чи застосовується програмно-цільовий метод, чи не застосовується програмно-цільовий метод, залишається такий же самий. Нормативна база не змінюється. Тільки додається ще одна процедура – це звіт про виконання паспорту бюджетної програми. І як я вже говорила, звіт про виконання паспорту бюджетної програми, наявність у паспорті і у звіті результативних показників дають можливість зробити оцінку та моніторинг ефективності виконання коштів за кожною бюджетною програмою, чого немає в постатейному методі планування. І це є більш ефективний метод планування. За результатами здійснення моніторингу та оцінки ефективності бюджетних програм, головний розпорядник коштів має набагато більше достовірної інформації, що дає можливість йому прийняти рішення щодо подальшого використання коштів за бюджетною програмою або прийняти рішення щодо доцільності чи недоцільності планування коштів за цією бюджетною програмою у наступному бюджетному періоді. Крім цього, хочу сказати, оскільки програмно-цільовий метод застосовується з 2017 року уже безпосередньо у бюджетному процесі, Міністерством фінансів спільно з Інститутом бюджету та соціально-економічних досліджень підготовлено навчальний посібник, який направлено усім місцевим фінансовим органам. В цьому навчальному посібнику досить детально розписано усі процедурні питання застосування програмно-цільового методу, наведено приклади щодо правильності формування бюджетних програм, підпрограм, щодо правильності визначення результативних показників. Цей посібник як розісланий усім місцевим фінансовим органам, він також розміщений на офіційному сайті Міністерства фінансів та Інституту бюджету та соціально-економічних досліджень.
Крім того, фахівцями цього інституту надаються онлайн-консультації з приводу застосування програмно-цільового методу. Також консультації надаються і фахівцями Міністерства фінансів. Якщо у вас будуть питання, ми будемо раді обговорити ці питання і надамо відповідь. Задавайте свої питання, і ми їх обсудимо, обговоримо на форумі. Дякую за увагу.